Добрий день. Оце сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Знімаю температуру і як гортензія себе почуває в цей час. Аналізую, аналізую перепади температур, тому так собі знімаю відео для того, щоб аналізувати і це враховувати в досвіді вирощування гортензії. Це, наприклад, ті методи утеплення, які були десять років тому, навіть в нашому регіоні, зовсім відлічаються від тих, які зараз у нас погодні умови. Тому я це враховую в вирощуванні теплолюбивих рослин, ці фактори. Все решта, всі решта рослини, як і зростали, так і зростають. Це, це стосується насамперед тих рослин, які теплолюбиві, тому що ми їх вкриваємо. І для того, щоб вкрити їх правильно, потрібно врахувати багато факторів. Інакше буде, будуть наслідки не такі, як нам потрібні. Це вимокання, вимерзання або випрівання. А треба вибрати для себе золоту середину, як пристосуватися до цих змін навколишнього середовища. Тому так все я роблю зараз, фіксую все це на відео, фіксую зйомку і буду аналізувати далі. У мене гортензію я подивлюсь, широколиста, неремонтантна. Ось по ґрунту, то було на, в повітрі, я знімала градусник, а це зараз по ґрунту. По ґрунту менше, зараз чотири градуси. От попереду передають погодний прогноз. В нашому регіоні буде плюсова температура і мінус два вночі. Тому нічого робити не буду, не буду одягати, так два шари залишиться. Якщо випадає так, що мені потрібно поїхати і дивлюсь, що будуть заморозки, там мінус сім, мінус вісім, або де більше, вже мінус дванадцять, наприклад, або більше, або декілька тиждень може стояти мінус дванадцять, да, то в такому випадку я накину ще третій слой спанбонду плотністю тридцять, або можна додати і п'ятдесят. В тому випадку вже не буде лишнім. Головне, щоб ось ці перші, перші дні, коли ми вдіваємо і утеплюємо, коли ще немає стабільних холодів і морозів, і температура скаче туди-сюди, то вниз, то вверх, тоді краще залишити ось так на два шари спанбонду <clears throat> плотністю тридцять і регулювати вже ту температуру. Ну, це, я так думаю, така моя, моє спостереження, моє, мій досвід, моя така думка. Зніму ще поступово, як це буде в січні, як буде в лютому, тому приєднуйтесь, додавайтесь, щоб не пропустити відео, буду знімати. Так, і як мінус дванадцять градусів гортензія перенесла Такі холоди, такий мороз. Бачу, що свічечки стоять, все добре, почечки цілі, все в них непогано. Ось червоненькі. Тобто от два шари спанбонду тридцять плотністю, це загалом шістдесят плотність, до мінус дванадцяти витримує. Ось листячко обсипалось, але свічечки нормальні, почечки нормальні, рожевенькі, все не сухе, не замерзло, добре. От, але ще один такий мішочок, тридцятку я додам. Якщо будуть морози, вже більше десяти, більше дванадцяти градусів підніматись, то в таких випадках краще додати. Знов повертаюсь до того, що клейонку я не додаю. Дивіться, мішечки сухі, це висохне, підсохне, нічого з ним не буде, все буде добре. Тому мішки тільки шкодять від цих перепадів. От чому я і кажу, що дивіться по своєму регіону. У нас зараз тут плюс сім у повітрі. Якщо вологість і перепад температур вночі плюс два, в день плюс сім в грудні. Потім повертається заморозок нуль і менше, да? Тобто там і мінус два, і мінус три, раптово або поступово. І що ми маємо від клейонки? Ну, в моєму випадку клейонка тільки шкодить. Вона е, не дає провітрюватись, не дає просушуватись е, мішку, ну, спанбонду, і буде тільки запарюватись. Ну, це моя така думка. Ось я е, так роблю і так е, аналізую, знімаю відео на цю тему. Побачимо ще наступних разів. Буду знімати поступово, просто що минулі роки я не знімала це все. Це все було е, в моєму досвіді без е, факту зйомки. От, тепер я знімаю, щоб це все було наглядно обґрунтовано. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, гарних новин. До зустрічі на каналі.